Один з найскандальніших музикантів в історії металу. Людина, яку одні називають генієм, а інші монстром. Варг Вікернес. Норвезький музикант, засновник гурту Burzum, ключова фігура BlackMetal 90-х і в'язень, що став символом радикального підходу до життя та музики. І так, на початку 90-х Вікернес створює Burzum, проект, що стане одним з найвпливовіших в жанрі металу. Його музика – це похмурі, атмосферні мелодії, але найбільше про нього заговорять не через музику, а через події, що змінять історію норвезького металу назавжди. У 90-х роках в Норвегії зароджується скандально відомий Inner Circle, що пропагували антихристиянські ідеї та були причетні до серії підпалів церков. Варг не лише підтримував ці акції, а й сам став учасником деяких з них. Це зробило його персоною нон-грата у суспільстві та героєм андеграундної сцени. Але головна подія, яка зробить Варг легендою, це його конфлікт з Йостеном Арсетхом, більш відомим як Єуронімус, гітаристом Mayhem. 10 серпня 1993 року, зараз буде складно, Вікернес проникає в квартиру Єуронімуса та завдає йому 23 ножові поранення. Варга арештовують, а суд виносить йому вирок 21 рік ув'язнення. Перебуваючи за ґратами, Вікернес продовжує випускати музику і пише книги, присвячені скандинавській міфології та радикальним політичним поглядам. У 2009 році він виходить на волю та починає нове життя у Франції, знімає відеоблоги та активно займається пропагандою своїх ідей. Попри всі скандали, Варг Вікернес залишається однією з найвпливовіших фігур у світі BlackMetal. Його музика Burzum змінила жанр, а історія його життя досі викликає суперечки. Геніальний музикант чи небезпечний фанатик? Вирішувати вам. А що ви про це думаєте? Чи варто розділяти особистість митця та його творчість? Пишіть в коментарях, якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, просто щоб не пропускати наступне відео. Пока.